Ми починаємо приймати алюмінієвий профіль по 60 гривень кілограм, бо ми любимо вас і ви найкращі. Приймаємо ось такий алюмінієвий профіль. Дивіться, ми приймаємо алюміній технічний по 70 гривень кілограм. Світуська, підходь, показуй. Приймаємо. Це ось такий кабель, ось такий, бачите, 70 гривень кілограм. Посуда, ці бідони різні, баняки ось такі не приймаємо. Він по 43. Весь інший алюміній 43 гривня кілограм. А бідони, каструлі, ложки, які гнуться, не які ламаються, а які гнуться, 70 гривень кілограм. Алюмінієвий профіль, нова позиція, 60 гривень кілограм. Є одна маленька умова. Якщо він буде нечистий, якщо будуть якісь тут болтики, от, наприклад, тут буде два болтика, друзі, не ображайтеся, але він вже не піде в профіль. Не будемо ми витрачати час, щоб знімати ці болтики. Отака одна умова. Перед тим, як відправити, перевірили все магнітом. Він чистесечкий, без уплотнителів, без пластмаси, немає металевих болтиків. Ми його беремо як профіль по 60 гривень кілограм. Якщо ви присилаєте і там є такі металеві болти, ми їх чистити не будемо. Немає часу, дуже затратно. Будемо давати гроші саме за ось такий алюмінієвий профіль. Це може бути з карнізів профіль, але це саме має бути от профіль. Ви подивилися в розріз, дивитеся алюмінієвий профіль. Все 60 гривень кілограм. І ми вас не відпускаємо без розпаковки, будемо розпаковувати ось цю посилочку червону. Зараз подивимося, що нам там цікавого прислали. І ще скажу звідки. Знаєте звідки? Рахів, місто Рахів. Так, за доставку людина заплатила 125 гривень. Погнали розпаковувати. Так. Як завжди, надійний помічник від Дніпро-М нам допоміг. Ми забираємо червоний скотч. Посилочка вже, напевно, днів 5 чекає відео. Людина погодилася, сказала, мені головне відео. Тому вона чекала, чекала і нарешті дочекалася. Так. Є. Є. Так. Світусечка, посилочка, бачу, гарно спакована. Є листочок, ще є щось в пакетику. Ну нам що завжди треба, це читати листочок. Що людина пише? Латунь 5 кг 800 г, мідь 4 кг, олово 1,7, алюміній 1, мідь 170 г, латунь 200 г, вольфрам 50 г, мідь 0,015, срібло 20 грам, номер телефону, номер картка. Поки що все добре. А ти дивися, Світуська, нажми паузу, я це все розкладу і будемо дивитись. Так, ми розклали все на столі. Дивіться, я ось кинув сюди контакти. Світуська, покажи. Зараз ми їх тут переберемо. Є мідь, гарненька, чистенька мідь. Зараз пише людина 4 кілограма. Да, бачите, є 4 кілограма. Тепер, що мене ще цікавить, Ні, латунька, бачите, я аж засумнівався був. Чесно скажу, засумнівався. Мене тільки цікавить олово. Це, напевно, цей свинець. Олово 1,7 кг. Друзі, це свинець, це не олово. Зараз ми на всяк випадок то стрельнемо, звісно, але. А ну покажи, Світуська. Ближче підійди.
Я показую точно спектрометр.
Угу. Чи як він калібровку робить? Вчасно. Так, дивимось. Дивіться, да, свинець, бачите, чистий, 99%, далі аналіз не роблю. Це свинець, друзі. Олово у мене десь. А, ось. Я залишав олово, це свинець. А ну, 1,7 має бути. Зараз подивимося, чи це людина це мала на увазі. Да, 1 кг 702 грама. Дивіться, у мене завжди є біля мене вже оцей зразок олова. Слухайте, як він хрустить. Чути? Я його вже 100 раз ламав, і він все одно хрустить. Оце олово 600 гривень кілограм. То свинець 45 гривень кілограм. Так, Світусічка, ну, навірно ж ми паузу. Я зараз дивіться, ось цього зараз подивимося, що це мала людина на увазі. Це. У нас латунь є 5 кг 200 грам, Світусічка, бачиш? І дивіться, я візьму, звісно, на відео вже це, но ця латунька йде як радіатор. Ось це приймається. Но так як людина попала на відео, мусимо ми якийсь презент зробити від себе. Ми візьмемо як латунь. Ось це тільки відійшло, бачите, це цам. Це не латунь. Поки що глуши. Коли вже ТІКТОК нарешті зробить відео по 10 хвилин, в 5 хвилин не вкладаємося, покажу і потім просто скажу суму. Дивіться, ось людина відправила, це посрібнення. Бачите, я нагріваю, і срібло скаталося, а все інше залишилося. А ось штучка така, оце вже срібло. Ну зараз я це все переберу, бо вже не влізли в 5 хвилин, трошечки пришвидшу відео. І просто скажу, яка сума вийшла. Посилка вийшла на 2746 гривень. Хіба не круто? Круто. А я люблю вас, і ви найкращі.